Одного разу я купила кепку Celine за 17 тисяч гривень, чи навіть більше. На той час вона мені здавалась найідеальнішою кепкою в світі. За рік до цього я її приміряла колись в бутіку, але тоді в мене не було можливості купити її. І коли в мене знову з'явилась така можливість, я вирішила її не втрачати, тож не дуже довго там роздумала, приміряла, купила. Але потім виявилося, що вона якось сидить не дуже добре, що у неї якісь тут по бокам такі якісь бугорочки були. Я зрозуміла, що її просто не носю, її потрібно продавати. Тут я вирішила скористатися таким сервісом, я про нього знала, але ніколи не користувалася до цього. Називається The Originals. Вони продають вживані речі люксового сегменту, і їхня фішка в тому, що вони це все перевіряють. Звісно, вони роблять це не безкоштовно, а за комісію. І зазвичай комісія складає 35-40%. Якщо це супердорогі речі, то там комісія може бути менша. Вони оцінили кепку в майже 11 тисяч гривень, і десь через місяць ця кепка продалась, і я отримала на руки лише 6700. Тому після цього я взагалі не звертаю уваги на кепки люксового сегменту. Я вважаю, що вони взагалі не коштують тих грошей, які за них просять, і краще купити щось ось таке. Це, до речі, український бренд Матіко, по-моєму. Або, ну, там, я не знаю, ну, максимум можна витратити на це 8 тисяч гривень десь так. Розкажіть свої якісь історії про люксові речі, дуже цікаво, який у вас досвід.